Мої щирі вітання на каналі I C T V два. Цей день вважали переломом зими. І за ним прогнозували погоду на майбутню весну. Яка погода сьогодні, таку і очікуйте в наступні місяці. На заході України хмарно, де-не-де вранці можливі незначні опади, однак уже до середини дня вони минуть. Температура вдень коливатиметься три-п'ять градусів з плюсом, а вночі мінус один, плюс один. На півночі небо огорнуть густі хмари. У деяких областях можливі короткі, нетривалі прояснення. Дощів і снігу не очікуйте. Температура сягатиме два-чотири градуси тепла вдень, а вночі від нуля до двох градусів морозу. На сході України сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, а в окремих районах у денні години можливі незначні опади, які до вечора поступово припиняться. Температура вдень два-чотири градуси з плюсом, а вночі від нуля до двох градусів морозу. На півдні протягом дня переважатиме хмарна погода. Місцями ранок розпочнеться з коротких прояснень, проте вже день небо знов затягнуть хмари. У більшості регіонів без опадів, лише в Одесі ввечері можливий дощ. Вдень температура коливатиметься сім-дев'ять градусів тепла, а вночі три-п'ять градусів з плюсом. У центрі України сірий день. Сонце ховатиметься за товстим шаром хмар, без опадів. Температура вдень три-п'ять градусів з плюсом, а вдень від нуля до двох градусів тепла. У столиці зранку до самого вечора не буде вкрите хмарами. Втім, ані дощу, ані снігу не прогнозують. Очікуйте два-чотири градуси тепла вдень, а вночі до двох градусів з плюсом. Небо сьогодні стримане, але ваш настрій може бути яскравим. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!